Кожен день ти даруєш нам свято, захищаєш від вітру й тривог. Добрий, сильний і люблячий тато, хай нам він береже тебе Бог. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал.
Сьогодні маємо вітання на прекрасний ювілей для найкращого у світі, найдорожчого чоловіка для нашої замовниці, для татуся. Вітання для ювіляра Івана, який живе в селі Задубрівцях, і ми зараз їдемо до вас, Іване, вітати з вашим ювілеєм. І, звичайно, що це вітання від вашої донечки, від донечки Каріни із Польщі, яка хоче передати вам сьогодні найкращі свої слова побажань, найщиріші слова е, любові. І, звичайно, що в подарунок веземо вам такий м'ясний кошик, е, щирі вітання, побажання і, звичайно, що музичне вітання у виконанні нашої Софійки Вериги, яка буде співати для найдорожчого татка. Дорогий татку, хочу сказати тобі, що дуже тебе люблю, дуже за тобою скучаю, сумую. Ти дорога людина в моєму житті і знаю, що давно не бачились, дуже хотіла б сьогодні тебе міцно обняти, побажати тобі особисто всього багато, поцілувати тебе і подякувати за те, що ти завжди є в моєму житті підтримкою, надією, опорою, великою любов'ю і тим розуміючим, добрим, ніжним, люблячим татком. Бажаю тобі сьогодні, щоб ти був завжди здоровий, завжди такий, який ти є, справедливий, щирий, добрий, надійний. І нехай твоє життя завжди буде таке, про яке мрієш ти. Головне, щоб ти був ним задоволений, щоб тебе завжди оточувало добро, супроводжало по твоїй довгій дорозі добро, щоб тебе завжди зустрічало щастя, везіння і радість. Нехай тебе ніколи не спіткає ніяке горе, нехай з тобою завжди йдуть по житті віра в те, в себе, віра в те, що е, що б не сталося, і все буде так, і на, і на, на краще буде. Бо тому що В житті є різні ситуації, і дійсно будь-яка ситуація та чи інша стається, нам здається, що мол, чому так? Але є таке життя, що е, проходить час, і ми дякуємо Богу, що саме Бог нам так все надіслав, і ми то все вміємо гарно приймати. Нехай у вас у житті буде так само. Що б не сталося, в будь-якій ситуації сприймайте її такою, яка вона є. І, звичайно, що завжди вірте в себе, в свої сили, вірте в те, що у вас завжди все вийде. І, звичайно, що вірте в те, що ваша донечка пишається вами, любить вас і завжди готова просто бути підтримкою, вашим продовженням, вашим щастям, великою надією в житті і, звичайно, що просто життям, бо тому що діти – це і є наше життя. З днем народження, з ювілеєм, дорогий наш ювіляр Іване, їдемо до вас за Дубрівці, вітати вас і, звичайно, що співати вам пісню для найкращого тата. З ювілеєм!
Добре, тільки не дуже громко.
Добрий вечір у вашій хаті. Е, Прийшла сьогодні до вас, як в першу чергу до прекрасного іменинника сьогоднішнього. Знаю, знаю, що у вас ювіля, ювілей, гарна дата. І з цим днем вітає ваша донечка Карінка, яку я знаю, що ви давно не бачили, яка дуже би хотіла сьогодні вас обійняти, поцілувати, а не більше найдорогому своєму таткові подякувати в першу чергу за дар життя, за те, що ви завжди є великою опорою і підтримкою в її житті, за те, що завжди розумієте, допомагаєте і просто вмієте бути навіть добрим слухачем, як вона говорить. Любить вас, скучає за вами. І у ваш день народження бажає всього щирого і найкращого, бо е, ви той чоловік, який є першим в її житті і який дав їй все в життя, настанови і, звичайно, що свою велику батьківську любов. І сьогодні хоче побажати якнайкраще. Звичайно, міцного здоров'я, багато радості в житті від кожного прожитого дня. Нехай у вашому житті завжди буде все благополучно, буде все радісно і щасливо. Здоров'я і добро у хату нехай поступає щодня. Нехай всі мрії ваші чоловічі збуваються. Татусеві так само. Нехай усе вам щастить. На все, що ви собі загадали, задумали, все неодмінно збувається. І, звичайно, що нехай завжди буде така підтримка від дітей, бо тому що Коли ми живемо заради них, ми очікуємо такої віддачі. Це любові і поваги. Нехай так буде у вас завжди. І нехай ваша підтримка також не покидає ніколи дітей, бо тому що вони теж на це чекають. Всього вам самого найкращого, міцного здоров'я і Божого благословення на многі літа.
Дякую. Дякую.
З ювілеєм, з днем народження.
Дякуємо.
Обнімаю вас від неї і від себе.
Дякую.
І в подарунок ще для найкращого тата у світі звучить пісня е, від Софійки, яка зараз буде вам співати. А дехто буде танцювати, так?
Так, танцюрист є свій.
Так? Будеш?
Танцовка є.
Дай просто нажми.
Я, це мені мама сказала так. Потім я сказала, татове вуха,
Ти все здав вже.
Отако наступну пісню.
це є
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живий мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живий мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живий мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.
Дякую.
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 Була музика.
Була?
А музика вже була, що? Ще, ще тобі музики?
Ти ще хотів?
Стояти.
Ти хотів танцювати?
Так.
Ну давай.
Татусю, тату, дякую тобі, що поруч і в щасті, і біді, що все життя завжди про мене дбав, добра і правди в світі навчав. Татусю, тату, дякую щодня, твоя турбота зіткана з добра. В очах твоїх написано люблю, за тебе щиро Господа молю. В долоні час ніхто не закує, і з кожним роком він цінніш стає. Іду в життя, минаючи вогні, а тато посміхається мені. Святі поради, ласка і тепло, для мене тато ніс життя добро. Татусю, тату, таточку люблю, уклін тобі шану віддаю. Татусю, тату, дякую тобі, що поруч і в щасті, і біді, що все життя завжди про мене дбав, добра і правди в світі навчав. Тату.